Human extraterrestrial technology is capturing the attention of humans.
Фух. Ледве не запізнився. Що там? Побачимо, що зараз буде. Тут в Євробренді. Фух.
Тобі да, що треба знімати забіги. Розбить телефон нахуй.
Ні, та
Їм же похуй.
Душі, душі.
Ні.
З рук брати.
Да?
Так, попалися штани такі мамути.
Не, Фокс прикольний принт, я візьму його.
Фокс прикольний, якщо цілий.
Цілий?
Ну, файний.
Біленький, цілий.
Заберуть 100%. Так, і попалися ще отакі штани Fjällräven на G1000.
Та ясно, що?
Розмір 38, це тобто входить 2XL десь чи скільки. Ну, точно більше, ніж XL. Але внизу такий дріп подерте. Як то кажуть, яке воно подерте.
Нічого, підшить буде те, що треба.
Ну, підшить. Михайло каже, треба підшити. А я не хочу. Ну, ти будеш підшивати?
Я? Ну я шить не вмію, там надо машинку, станок.
Ти. <laughs> Вони подерті, блін.
Але, типу, в цілому цим можна займатися. Що дуже.
Типу, моделька то прикольна, карго, карго.
Джек той трохи треба стирати буде.
Джек, Тексапур.
Тексапур, це добре. З утяжечками.
Та ти що?
Все як має бути.
Ну, пощастило, пощастило, бачиш, як то урвав, урвав, що там.
Да. Та я ледве руку всунув на ті куртки. Я ж думаю, все, треба убігати отсюда.
Принт. Тут теж принт.
Так, та принт, але.
Ну, по факту, це одна із самих жирних речей, яка сьогодні була отут.
Якщо
Цей Джек.
ще мілет.
Ну, Мілето, да. Ну, колір та, мені подобається, тому що зверху він такий легенько синій.
Так. Піде.
Всередині зелене, то воно не видно взагалі.
Якщо на мене буде, то я її не буду продавати, понятно що.
Йоу-йоу-йоу, ну що, новий тиждень, нові лахи. І, як бачите, більшість вже такий літній товарчик починає залітати. І, мабуть, все ж таки я і буду і брати, тому що кофт вже багато, курток, ну, вже достатньо, там і літні, і такі вітровочки є, і тому подібне. А треба брати якісь свіженькі футболочки та шорти, тому що шорти доволі непогано йдуть взагалі всігда, ой, завжди. Значить, взяв перш за все ось такі мамути, дуже легенькі трансформери. Розмір 54, це, по ідеї, десь іде L, мабуть, XL, скоріше за все, більше до XL. Дуже легенький, тут перетворюється в шорти взагалі. В новому стані, я б навіть сказав би, цікаво, тут матеріал зверху, такий ріпстоп, як наче на Pertex схоже. Але це якісь їхні технології, точно не Pertex. Пару шортів взяв. Перші шорти взяв через те, що вони були просто в ідеальному стані, як нові, Made in India. Це у нас Decathlon, ну такі базові аутдорні речі, тобто нічого тут такого супер нема. 32 розмір. Колір прикольний, просто в ідеальному стані, як новенькі. Decathlon, Кечо, ось у нас Кечо. І взяв ще ось такі шорти від Under Armour.
Тут треба обов'язково дивитись, бо завжди тут от, слабке місце того логотипу тут постійно репається. Це у нас шорти для бігу, є вентиляція, теж такого сірого кольору. Є у нас тут Speed Pocket, нічого собі, тут якась мембрана чи що? Не поняв, щоб, мабуть, не затікав піт сюди чи що. Ось такі, типу, труси всередині, тобто якась більш-менш професійна лінійка. Ну, теж непогано, в ідеальному стані, таке ми любимо. Потім три футболки взяв. Першу Guess. Деякі кажуть, а на що, наприклад, брати фірмові речі? Ну, Guess, яка різниця, що у тебе тут написано? Guess, чи Zara, чи ще щось. А вся різниця, по-перше, в матеріалі, який використовують ці бренди, по-друге, в пошиві, і по-третє, то, що я так хочу, ладно. Значить, у нас Guess такого бордового кольору. Ось такий просто мерч Los Angeles Lakers від бренду New Era. Також в ідеальному стані, тому і взяв. І третя позиція — це ось така от Uniqlo, розмір L, оверсайзна футболка, доволі актуальна. Зараз люди почали активно брати цей бренд Uniqlo у нас. Тобто Zara вже не беруть, а от Uniqlo, у них, по-перше, такі relaxed fit речі робляться. Щось світшоти, можливо, ви бачили в попередніх відео, я брав світшоти, футболки, і майже все Uniqlo продалось, окрім розміру S. Чомусь от саме розмір S, zip худі є, воно взагалі не продається чомусь, не знаю. Можливо, ще не знайшло свого покупця. В цілому ось така ситуація по бренду Uniqlo. Їхня базова лінійка одягу максимально актуальна, тому всі за неї, в принципі, ну то що ганяються, ну поважають. Я особисто також поважаю, і деякі люди, я знаю, що особисто також Uniqlo поважають на рівні там ТНФ чи ще якихось там Nike, знаєте, кажуть. От такі базові такі речі. За все це я віддав не дуже дорого, тому що всі ці речі маленькі і важать мало, але тим не менш набрав сьогодні за день 6 речей. Ну, приємно, приємно. Понеділок почався. Дякую всім за коментарі. Дивимось далі. Всім привіт!
Do you feel alive? Cosmic dust falls from the sky.
'Cause we're galactic, moving atoms in their masses, shooting stars above a sky made up of static. All their secrets an enigma, but the answer's in the light where it all became refracted. Now the memories a stigma. All this energy compacted. A constellation of charisma hidden in us, always with us. Now we know that we're galactic.
Після сьогоднішніх забігів по секонд-хендам, ось товарчик, який я взяв сьогодні, вам покажу. Загалом більше так акцентував свою увагу на аутдор, в принципі, так воно по ідеї і вийшло. Перш за все, хотів би показати і трошечки розповісти про новий бренд, який я раніше не брав, але він попадався вже, але я про нього нічого не розказував. Це бренд Кухель. Він, звичайно, що позиціонує себе як аутдорний, хоча у нього на сайті є як і речі для повсякденної носки, скажімо так, типу такі більш класичні шорти, класичні штани, так і навіть речі для роботи. Тобто є там work pants, тобто штани, ну, робочі штани, можна так перекласти їх. Також, звичайно, є речі саме спрямовані на якісь походи в гори або відпочинок на природі. Там атом-джекети всякі, і фліски, кофти і тому подібне. Тобто закривають максимальну кількість ніж, яку тільки можливо. Тобто конкретно сьогодні взяв тільки шорти від цього бренду, отак от вони виглядають. Пише, що Born in Mountain, народжений в горах. <laughs> Сама моделька дуже цікава, нам насправді пише, що тут Vintage Patina Dye, тобто це а-ля якісь Garment Dye, стонікоподібні якісь технології тут проскакують. Що у нас по фурнітурі? Ну, фурнітурка доволі якісна. І що, і що, і що? Ну, YKK, нічого собі металевий, дивіться. Гравіровка на от яких от деталях присутня. Ну так, загалом, ну, звичайні шорти, тільки зроблені якісно, із якісних матеріалів. Пошито доволі серйозно, бачите, тут тройний потрійний шов. Всередині підкладка цікава, і навіть застібка не все як у людей, скажімо так. Одна сторона йде всередину, інша сторона йде зверху. Ось таким от макаром. Доволі багато кишеньок загалом. Стосовно того, як вона продається, насправді я ще не знаю, тому що в мене не було таких речей. Михайло там брав, у нього колись була фліска, така кофта до сих пір лежить. Дивіться, ще тут є кишенька, я в шоці, скільки тут кишеньок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кишеньок. Дай Боже, молодці, поклали, не пожалкували. Дуже рідкісний бренд в нашому регіоні – це бренд Парамо. За весь час, поки я хожу тут у Львові, я бачив всього-навсього 3 речі від цього бренду. Це було 2 кофти, тобто кофта, куртка, кросовки <laughs> і щось таке. І собі взяв Парамо таку вітровочку, легенечку, легенечку, максимально легку. А сьогодні була теж кофта, теж якась двостороння, з одного боку вона неопрен, з іншого боку якийсь технологічний їхній фліс. Парамо також доволі рідкісна штука, вона насправді рідше зустрічається, ніж якийсь там Arc'teryx. Дуже дорога насправді. Хоча по стильку вона така теж на любителя, ну, щось таке, знаєте, дідовський трошки стиль. Це вже банальщина, шорти ТНФ.
Легенький софтшел, максимально літній, розмір 32, в гарному стані, поміряти треба, можливо, собі залишу. І навіть дивіться, от якщо брати до уваги от шорти ТНФ, так бренд типа ж ТНФ, он хороший, якісний, всі за ним ганяються. А от тут, ось тут, навіть не використовують потрійний шов. Бачите, тут взагалі одиночний шов, тут мінімально подвійний. Потім пару штанів взяв, це у нас Craghoppers, ну це взагалі мас-маркет, такий британський аутдор, розмір 32, взяв, тому що давно не брав цей бренд, і всі речі, які в мене були від нього, там штани, вони продались, тому колекцію поповнюємо, скажімо так. І, як ви бачите, ще взяв штанці від фірми Rab. Теж софшенні, такий грубий софшел тут, теж є купа кишеняк, як завжди, ремінець, чиназис, отак от. Розмір 32, тобто, по ідеї, ну, L, M, M. Medium leg на середні ноги, 32 ширина, 32 довжина. Від фірми Rab у мене рідко що попадається, загалом якісь кофти, а вони щось не так продаються. А от фліски Rab, вітровки Rab, шорти Rab, футболки навіть Rab. У мене самого є футболка Rab, максимально класна штука, я просто її ношу, вона супер легенька, супер вентилюється, я не можу не нарадіти з цією річчю. І ще одну позицію взяв, це ось така жилетка від Asics. Скоріш за все, це для бігу. То речі всі, в принципі, для занять спортом. Тут у нас Asics Duotech. Якась технологія, що воно там означає, я насправді не знаю. Можливо, тут, до речі, якась мембрана є, тому що воно так виглядає, наче якась прорезиненість, чи хто його знає, чи може і від води захищає. Давайте подивимося, до речі. Ну да, скоріш за все, або пропітка, або сама матерія дуже щільна, і вона не пропускає воду просто всередину. Отак от. Ну, прикольно, прикольно. Ну, для бігу, для занять спортом, диви, диви. Нормально, не пропускає, думаю, це сама матерія така тут дуже щільна і дійсно вона не пропускає вологу. Побачимо, як воно піде, не піде. Ну, така жилетка супер легенька, що вона там, вона затягнула менше, ніж футболка зазвичай затягує. Та й таке, бо такі були улови, то що ще там було, я вам раніше вже показував. Подякую за увагу, дивимося, що буде далі. Секонд-хенд патруль продовжується. Па! Зараз вже так виходить, що майже кожен день по два завози на день. Я в шоці, я вже реально як на роботу ходжу. От сьогодні також на 8 годину тут світ секонд-хенду на проспекті Чорновола. Зупинка Варшавська. І тут ось тренд, де в понеділок завоз, і там світ секонд-хенду. Ну і потім ще на 9 годину на підвал по класиці жанру. По середам ходжу на підвал.
Такі джеки, але жіночі. <clears throat> Не треба? А ти що, взяв щось?
У мене нагло взяли сумку, я її відклав, пішов зняти гроші, взяли сумку.
Яка сумка?
Ну просто звичайна сумка в зал така водонепроникна.
Ні, ну я в шоці.
Потім от покласти.
Сьогодні залітаю, набрав стільки зразу речей, дуже таки зрадів. Думаю, що о, нарешті покажу щось новеньке. Там і були і Редіси, тобто ну, така аутдорна компанія, яку я вам раніше не показував, але поки не буду розповідати. Нехай як попадеться якась річ, щоб я взяв її самостійно, то додому, то тоді покажу. Попалися Редіс, попалися знову четвертий раз, четверта пара штанів від Джек Вольскіна, софшельні Flex Fit. Попалась куртка Салєва взагалі на Гортексі XCR, тобто топова мембрана від Гортексу. Але всі ці позиції мені довелось скинути. Всі з нюансами, якщо Салєва без капюшона та з якимись там були білі плями. Ну, таке брати не дуже хочеться. Редіс в гарному стані, з рекламкою Swiss Timing, ну то якби нічого страшного, така на eBay $50 продається. Прикол тільки в тому, що колір білий і червоний, так, вона в ідеальному стані, але він максимально маркий. Тобто, ну дуже тяжко продати позиції, якщо там є білий колір, це завжди. Навіть якщо вони в ідеальному стані, люди не дуже хочуть купувати білий колір, то навіть після дощу якогось ти пішов, тебе щось з криші капало, вона ж вода там не кристально прозора, то воно раз-раз і вже буде плямка. Тому таке, я вирішив не ризикувати, хоча вона дійсно була в гарному стані, легенький софшел, а FlexFit штани від Джека виявились взагалі жіночі. Спочатку їх взяв, хапнув, до останнього не дивився, думав, ура, ура, сьогодні вже посмакуємо перемогу. От взяв класні штани Джекі в ідеальному стані, потім дивлюсь, щось не на ту сторону застібка йде. Дивлюсь, дивлюсь, а там Woman пише. Йо-майо, ну, Woman, як ви знаєте, я не беру. Також ще була парка від Кархарту і дві парки Елемент. Доволі цікавенький. Сезон закінчився і осінні речі брати зараз дуже не хочеться, я вам чесно скажу, признаюсь. Воно буде лежати півроку і потім тільки осінню буду продавати. А так як я не знаю, чи я буду на цій квартирі ще жити до наступного осіннього сезону, тому, в принципі, зараз я не буду, мабуть, набирати багато речей. Понабирав сьогодні, до речі, майже все аутдорно. Ну, незважаючи на цей Ганнібал Холокост, якийсь це, мабуть, якийсь музикальний гурт. Я іноді беру такі речі з черепками, вони чомусь продаються, не знаю. Це в нас Джилдан, просто якийсь мерч.
Розмір XL. Ну, піде, коротше, побачимо, як буде з цим. На минулому тижні, що я брав з черепками, вже продалось, до речі, я здивувався. Але тим не менш, потім ці всі три позиції якраз по аутдору. Перша позиція така футболка від фірми Icebreaker Merino Body Fit 200. Це товщина у нас самої тканини. В ідеальному стані 100% Merino Wool. Ось тут пише цей логотипчик Icebreaker. Таке ми поважаємо, таке ми беремо, таке ми носимо навіть самі. Зверніть увагу на ці шви, просто, ну, їх не порвеш. Зазвичай Merino Wool і фірма Icebreaker на секонд-хенді попадається вже з дірками. Я здивувався, що тут абсолютно нічого не було. Навіть бірочки внизу присутні. Керімор, ось такий бордового кольору, розмір L, це я взяв на світі секонд-хенду. Також там була ще прикольна куртка від Джеку, але з нюансами я не взяв. А ось такий Керімор, легеньку флісочку берем, берем, берем. Нічого про неї більше сказати не можу, просто базова фліска. І от після всіх потім зайшов другий раз на той світ секонд-хенду і взяв ось такий софшел на флісі. Їхати додому. А, ні, ось це софшел. Берхаус. Від Берхаус. Берхаус. Є фліска Берхаус. На жаль, це не фліска, але софшел. Ну, так, продається до сих пір. В цілому Берхаус. Доволі якісно розроблена. Було би краще, якби це був якийсь Джек Вольфскін чи Раб, можливо, ТНФ. Ну, ТНФ би не залишився після всіх, а Берхаус залишається. І це його велика перевага, <laughs> тому що можна взяти. Який був сьогоднішній день. Походив, подивився, поснімав. Дивимось далі. Дякую за увагу. По моєму одному із секретних каналів зв'язку пішла інформація, що на секретному секонд-хенді буде оновлення товару, тобто весна-осінь, чи як це називається, весна-літо, можливо, на районі Пасічної. Дійсно, там був оновлення товару. Шкода, що не написали, коли саме, о якій годині, тобто чи на 9, чи на 10. Було на 10, тому мені довелось їхати саме на 9 і трошечки зарано приїхав, ну але зарано це не запізно. І дійсно було оновлення товару, але таке, футболок навіть не було, були багато кофт, але всі кофти такі, може, знаєте, мерчі американського футбола, мерчі американських університетів. І товар загалом такий якийсь більше, можливо, навіть з Америки, бренди такі американські, але і попадаються японські бренди, що дуже дивно. Тобто якийсь мікс такий, ну це точно не Англія, точно не Швейцарія, щось такого якогось японо-американський. Там, наприклад, була Patagonia, жіноча, правда, куртка, мікропуховик, розмір L, прикольна штука, але вона знаходить, ну тобто я пробував її в інтернету, і її знаходить тільки на японському якомусь сайті. Тобто в Європі навіть не попадалась така Моделька, можливо, навіть не завозили. І щось цікавого було. Була цікава, Михайло взяв куртка Mountain Hardwear, доволі цікавенький бренд. Назва моделі Sub-Zero, нова там коштує зараз 300-350 євро, доволі непогана. І з того, що я взяв, ще була Columbia, колаборація з Kids, а чоловіче, яке було там супер таких великих розмірів, 3XL, там Ralph якийсь був, 2XL, ну, це стандартна ситуація. Штанів жодного не взяв, куртки, то, що я взяв, то вам показую. Зараз от ви можете бачити в себе на екрані. Ціни доволі адекватні, відповідно до стану, я б сказав би, взагалі приємні. Тому що в такому стані на Хумані було б набагато дорожче коштувало. А на вагу в такому стані дуже тяжко знайти, щоб таке щось попалось. Там всі речі прям ціленькі, приємно навіть брати до рук, без плям, не вбиті нафіг, як то зазвичай буває, що просто лахміття якесь ганчірка. Але насправді супер такого цікавих пропозицій не було. Хоча б, думаю, може якісь кархарти будуть, чи якісь там стусі, мусі, ну щось такого плану. Ясне діло, якщо там Англії нема, то Стоніка не варто було чекати, але якогось американського бренда хотілося би побачити і взяти. Там TNF, можливо, ну був TNF, але знову ж таки 2XL, Softshell не дуже хотілося брати. Ну, серед того, що я взяв, це, по-перше, ось такі штанці Соломони, легенький софтшел. Потім ось такі, <laughs> дивіться, прям, ну, була б тут замість цього Dickies вишита Кархарта, це взагалі був би самий жирний улов би на сьогодні, а так, це просто Dickies якийсь такий Detroit Jacket, можливо, чи Active Jacket, знаєте, тобто, ну, це робочка, чисто робочка. Плану, до речі, дивіться, ціна 180 гривень, тобто вона така тяжка, за 180 гривень максимально приємно таке брати. Верх такий а-ля Carhartt, не знаю, якась джинса чи не джинса, щось в такому роду, трошки утеплений. Металева блискавка, взагалі шикарна, з таким от логотипчиком надпису Dickies, але фурнітурка ідеал. Ну, не але це просто так. <laughs> Розмір XL, манжети просто в ідеальному стані, не розтягнуті, нічого. Тобто стан речей приємний, приємний, трошки запилені в порохах. І взяв ще ось таку двосторонню куртку від Uniqlo, утеплену. Фурнітурка UKK. Ось чому я кажу, що якийсь товар японський, бачите, тут якісь японські ієрогліфи, незрозумілі для мене, ясне діло. Двостороння куртка, одна сторона ось такого хакі коричневого кольору, утяжки внизу є, та ти що, все як має бути. А всередині ось такого плану золотистий колір, класний, класний, пастельні такі кольори. Ось так от виглядає інша сторона. Тут у нас кишені без блискавок, тут блискавки є, але тут нема нагрудної кишені, а з цієї сторони нагрудна кишеня є. Ну, в принципі, цю можна використовувати як і внутрішню кишеню, чому б ні. Тобто трошки розтягнув, Закинув та й застібнув повністю. Блін, який ж тут колір приємний. І стан, зверніть увагу на стан. Ну просто новенька, новенька. Зараз покажу, що там у нас по біркам. Всередині кишеня ось такий фліс, теж утеплена, розмір L. Також ви можете звернути увагу на ці ієрогліфи, які тут є. <laughs> Навіть неможливо прочитати склад. По цьому коду 3181 501 можна знайти цю модельку в інтернеті. Я обов'язково знайду і покажу, як воно виглядає на тілі. Дві куртки вийшли мені на 560 гривень. Якби я це брав на вагу, тут тільки одна ця куртка могла би затягнути близько 400 гривень. І то в такому стані я сумніваюся, що вона була б на вагу. Ну, дійсно, реально. Не кажучи вже про цю куртку. Ця куртка точно на вагу б її не поклали. Вона просто, ну, приємна. Тут оце такий нейлончик, не нейлончик, поліестер, такий приємно м'якенький. Вона не збита, нічого. Ну, тут, знаєте, нічого такого нема в ній супер цікавого, супер дорогого, але все одно простенько, але зі смаком зроблено. Не шкода жодної гривні, яку я за неї заплатив. І цю куртку також, типу, взяв нормально. Нормально. Кофта була там якась 320-310 гривень Nike. Тобто оця куртка, отака тяжеленна, 180 я купив і взагалі не пошкодував жодної гривні. А кофту купувати за 310, ну таке собі задоволення, якось трошки, ну не зрозуміло, як ці ціни утворюються. При тому, що там можуть бути футболки по 120 гривень, штани там по 210 гривень. Тобто отак от треба вибирати, що воно там є. Якось так, любі друзі, дякую за те, що додивились до кінця. Сподіваюсь, ви не втомились від мого трендіжа, скажімо так. Тому що я люблю потрендіть, як ви бачите. Починаю, мене ніхто не зупиняє, <laughs> скажімо так. Все, побачимось в наступному відео. Дивіться мої попередні відео, обов'язково зацініть, що там, може щось для вас цікаве буде, інформація. Всім па-па, слава Україні, побачимось.